Загартований історією, перевірений часом, він творить майбутнє. Український характер.
Ну і до моря давай, давайте звернемо ще. Українські дрони вразили танкер тіньового флоту Росії в нейтральних водах Середземного моря. Про нову безпрецедентну спецоперацію, яку провели за понад дві тисячі кілометрів від України, повідомили наші джерела в Службі безпеки України. Безпілотники, що успішно поцілили судно, запустили бійці спецпідрозділу «Альфа». Танкер зазнав критичних ушкоджень і використовувати його більше не можна. В момент атаки вантажів на облавку не було, тож загрози для екології в регіоні теж немає.
Тіньовий російський флот – це не тільки інструмент обходу санкцій, це ще й засіб для шпигунських місій. Як повідомляє Сі Ен Ен із посиланням на українську розвідку, незадовго до виходу з портів на танкери під виглядом нібито додаткових членів екіпажу підсаджують росіян. У цьому допомагає компанія, яка пов'язана із російським ГРУ та Еф Ес Бе, а її керівництво складається з колишніх офіцерів підводного флоту та спецпризначенців. На борту суден ці російські охоронці збирають дані про європейські військові об'єкти, ведуть радіотехнічну розвідку та наглядають за капітанами, щоб ті не діяли всупереч інтересам Кремля.
А з нами на зв'язку Андрій Риженко, капітан, капітан першого рангу запасу військово-морських сил, заступник начальника штабу В М С дві тисячі четвертого — дві тисячі двадцятого років, стратегічний експерт компанії «Соната». Вітаємо, пане Андрію.
Вітаємо.
А, добрий вечір.
А, тож, ну, якщо дозволите, якщо коректно, наскільки вибухонебезпечна ситуація зараз в морях?
Це дуже таке загальне питання. Воно дуже, дуже вибухонебезпечно зараз. А, причому а, досить, досить тривожно, що зараз ворог інтенсивно атакує наш південь, Одещину. Ми це бачимо. І ситуація там, ну, на протязі двох тижнів досить така серйозна. І, е, слава Богу, що вдається наслідки подолати. Але треба, ну, максимально зробити так, щоб, ну, такого не було, як оці от два тижні. І що стосується інших регіонів, то Сили безпеки і оборони продовжують реалізацію цієї стратегії по позбавленню супротивника можливості отримувати бюджет, кошти на ведення війни проти нас, тобто продавати нафту. Ми це знаємо, дуже багато випадків.
стосовно цих танкерів. І е, дуже різні ситуації, кожна ситуація вона потребує особливої уваги, в залежності від того, де вона мала місце. Тому що ну, під час ведення бойових дій, це фактично бойові дії, між країнами, які воюють, існують, ну, не існує взаємовідносин відповідно міжнародного морського права, а, а, а мають працювати тільки основи так званого гуманітарного права, тобто удари не наносяться по цивільних об'єктах, по об'єктах, які є медичними, і по об'єктах, які мають дипломатичний імунітет. Оце і все інші цілі, вони, в общем-то, можуть бути атаковані. Також, якщо це цивільне судно і відомо достеменно, що воно а, впливає на боєздатність противника, воно перевозить зброю, воно перевозить якісь матеріали, то це також може розглядатися. От, дійсно, був дуже цікавий. Зараз така тенденція, що сили безпеки і оборони все активніше діють на Каспії. Це е, не тільки е, родовище от нафти, е, дійсно там було вже атаковано три родовища, але це такий дуже важливий для них стратегічний регіон, тому що а, це а, шляхи комунікації з Іраном, який постачає Російській Федерації досить багато складових а, частин зброї, яку вона використовує. Ну, ми знаємо, що саме оця розповсюджена зброя, яка нам а, досить небезпечна для нас, це шахеди, вони прийшли оттуда. І вони були локалізовані в Росії, будуються, але так, до цього часу дуже багато складових також приходить з Ірану. А от, і от то, що наші сили безпеки і оборони можуть вразити ці об'єкти, об'єкти там, це дуже важливо. Цікаво, що вразили, що навіть от, а, ті кораблі, ну, вірніше, це кораблі берегової охорони Росії, оцей охотник, якого вразили а, вчора а, дроном повітряним, це, ну, у нього немає спроможності забезпечити протиповітряну оборону. Він сам досить вразливий, і він отримав оцей удар повітряним дроном. Тобто там для Росії таке дуже серйозна така ситуація для роздумів. А от, а що стосується удару в Середземному морі, дуже цікавий випадок. Я думаю, згодом ми узнаємо всю інформацію про цей танкер, тому що, ну, в принципі, я не, ну, наприклад, я думаю, що це пов'язано з, з, з тими людьми, з тою групою, яка, яка знаходилась на борту танкера. От було повідомлення, що там були представники головного розвідного управління Г Ш Росії.
Але інформація не підтверджена.
А, і,
Так, так.
да, да, вона офіційно не підтверджена, так, но така інформація була.
Угу.
А от, дистанція дійсно далека.
А, ну, я думаю, там якісь такі досить інноваційні підходи були е, використані для того, щоб такий удар нанести, а, іменно в Середземному морі. А, ну, ситуація напружена, а, і ну, це вимагає постійної уваги до безпеки оборони, взаємодії з іншими, а, з нашими партнерами, які також діють в цьому регіоні. Я хочу нагадати, що Болгарія, Румунія, Турція зараз проводять операцію протимінну в прибережних водах, і це дозволяє нашим, ну, нам здійснювати судноплавство з портів Одеси. От, дивимось, вболіваємо за, за наших військових, допомагаємо їм, слідкуємо за розвитком ситуації.
Пане Риженко, стосовно російських шпигунів на суднах російського тіньового флоту, наскільки складно європейським портовим службам, лоцманам ідентифікувати такі приховані екіпажі, які маскуються під охоронців, під технічний персонал? Чи достатньо в них повноважень для реагування?
Ну, звичайно, будь-яке судно, яке заходить в порт іноземний, європейський, воно підлягає перевірці прикордонної і перевіряється суднова роль, дивиться, перевіряється кожний член екіпажу, що він робить. В принципі, відомо достеменно приблизно, який штат кожного судна в залежності від проекту, тому що ну, проектів, як правило, не дуже багато і вони однотипні по складу людей. Якщо на судні є якась спеціальна апаратура, звичайно, то вона може виявлятися. Зараз це не проблема виявляти таку апаратуру. І зараз, ну, європейські збройні сили, вони мають таку апаратуру, щоб фіксувати роботу у такої розвідної апаратури, якщо вона використана в морі. Тобто при заході судна в порт, ну, можливо задавати таке питання. Тобто це можливо робити абсолютно. І е, також ну, люди, які знаходяться на борту, їх можна ідентифікувати. Зрозуміло, що якщо це представники спецслужб, то е, там можливо е, різні сфальсифіковані документи і так далі. Але ну, все одно це можливо все е, фіксувати. І тоді, ну, можливо, якщо це протизаконно, ну, фактично порушувати справи, привлекати до, до, до відповідальності. І ну, це тому, що дійсно от був такий, я недавно такий досить небезпечний факт, коли на, во Франції виявили на борту дуже великого парому, який перевозив дві тисячі відпочиваючих, спеціальну апаратуру, яка слідкувала за роботою основних систем судна.
І є така підозра, що можливо було дистанційно впливати на роботу цих систем. І таким чином це може, могло б привести до аварії, до якоїсь колізії, до серйозної екологічної катастрофи. І що, ну, що, звичайно, це є загрозою. І тому я думаю, що ну, треба досить ретельно перевіряти всі ці випадки, коли є на борту ці озброєні люди, хто вони такі, що, що вони роблять. Така практика була, до речі, коли проходили судна через Аденську протоку, але, як правило, вони сідали, ці озброєні люди, в визначених точках при вході в цю небезпечну зону, і потім покидали а, борт оцих суден, які вони охороняли. Ну і, звичайно, воно було врегульовано перебування цих людей з місцевою владою через територіальні води якої проходили ці судна. Я не думаю, що Російська Федерація якимось чином врегульовувала перебування своїх представників спеціальних служб представниками європейських країн. От. Ну, якщо це буде доведено, то це треба, звичайно, використовувати, ну, використовувати, це треба доводити, це треба розбиратися і притягувати к відповідальності.
Пане Андрію, вдячні вам за те, що долучилися до ефіру.
Дякуємо.
Андрій Риженко, капітан першого рангу запасу В М С, заступник начальника штабу військово-морських